Так, маховик. Підшипник вже гуде. Далі. От по цьому. Бляха, це зняти краще. Тут во нормально було, а тут пригорало. І якщо так придивитися, то є от раковини. Ось вони. Такий воно підпалений метал. Пішла розслойка. От ось воно. Тут все нормально. А ось в цьому місці пішла розслойка металу. Так, далі. Диск ще класний. Мушу ходити, а ходити. Далі у нас проблема з корзиною. Вижимний підшипник. Жопа. Корзина пішла по бороді. Вилізло кольцо. Ось воно. Так, як це світло. З другого боку. Тут воно так, як має бути. А тут вже вилізло в другу сторону. Ось воно. Тут має бути, а це вже так не має бути. Далі. Вилка. Шумить. Болтається. Дуже болтається. Все.